Частина четверта, продовження молитви до Богородиці Діви Марії, яка розв'язує вузли. Далі ідуть таємниці, тобто розповіді про Ісуса і Діву Марію на кожен день. Тобто, наприклад, сьогодні понеділок чи вівторок, і починаєте з тих молитов, які починаються з понеділка чи вівторка. Називаються вони таємниці, тобто маленькі розповіді про Ісуса Христа і Діву Марію. Перша таємниця — Благовіщення Пресвятої Богородиці Діви Марії. Читаєте повністю, хреститесь і читаєте Отче наш, потім знову хреститесь і читаєте 10 разів пісню до Пресвятої Богородиці Діви Марії, починаючи з першої бусинки або загибайте перший палець. І кажете: Богородице Діво Марія, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти в жонах, благословен плід утроби твоєї, бо ти породила Спаса душ наших. Амінь. І так 9 разів. Закінчуєте молитвою: О мій Ісусе, прости нам наші гріхи. Дане на початку, як починаєте читати дев'ятницю спочатку. Далі, потім починаєте читати другу таємницю, розповідь, і починається вона так: відвідини Єлизавети читаєте повністю, потім знову молитесь Отче наш, потім 10 разів Богородиця. Загибаєте перший палець або перебирайте першу бусину. Потім знову молитесь, як прочитали 10 разів пісню до Богородиці, молитесь О мій Ісусе. Потім читаєте третю таємницю, Різдво Ісуса Христа повністю, потім Отче наш, потім 10 разів Богородиця з першої бусинки або загибаєте пальчик, потім хреститеся і знову читаєте молитву О мій Ісусе. Після того, як три рази, от ви три рази прочитали, да, це третій раз, після третього разу шукаєте розважання дня, тобто ви починаєте читати з першого дня і знаходите розважання першого дня, тобто та молитва, в якій ви доручаєте свій вузол і свої проблеми. Там, де три крапки, вставляєте своє прохання. Починається вона так: Найдорожча свята Мати, найсвятіша Марія. Потім читаєте четверту таємницю. Після того, як прочитали це розважання, четверту. Вона називається Стрітення Господнє, читаємо повністю, потім Отче наш, потім знову 10 разів Богородице. Починаєте з першої бусинки або загибаєте свій пальчик. Далі прочитали 10 разів, потім О мій Ісусе, потім починаєте з п'ятої таємниці віднайдення Ісуса в Єрусалимському храмі, читаєте повністю, потім знову Отче наш, потім 10 разів Богородице, радуйся. Прочитали 10 разів Богородице Діво Марія, радуйся.
Потім «О мій Ісусе». І в кінці є завершальна молитва, в якій ви знову доручаєте свій вузол проблем. Починається вона так: Діво Марія, мати справедливої любові.